Російська музика у центрі Дніпра. Місцева блогерка виклала у соцмережі відео відпочинку в караоке-барі. На кадрах люди слухають та співають пісні російських виконавців. Публікації зібрали десятки тисяч переглядів. На відео, зокрема, пісні російських репера Моргенштерна та виконавця шансону Міхаїла Круга, російськомовну композицію казаха Скриптоніта та українця Тіфеста. Частина користувачів у коментарях засудила прослуховування треків цих виконавців під час війни.
Як таке можна слухати? Я теж з Дніпра, в такий заклад би точно не прийшла.
Поки одні навчаються розрізняти звуки шахедів, інші під треки окупантів грають у життя без війни.
Хтось не може їсти та пити, знаючи, що відбувається на фронті, а у нас все ахієнно.
Водночас інші підтримали відпочинок блогерки під російську музику.
Треба їхати до Дніпра.
Обов'язково, у нас все вільно.
Дніпро російськомовний, молодці.
Завжди так було і буде.
Оце послугу закладу зробила.
Вони завжди крутили російську музику.
Суспільне звернулось до закладу, де блогерка знімала відео. Управляюча ресторану Ірина каже, у базі караоке є російськомовні пісні, однак їхні виконавці не входять до переліку заборонених в Україні. Там саме грали виконавці шансону, якщо не помиляюсь, можу вам продемонструвати прямо відео.
Які? Яких просто нема в живих, які ніяк не можуть впливати на воєнний час. У нас виконавці, які в базі їм стоп, їх не виконують. Російську музику виконують українських співаків, які також виконують на російській мові свої хіти.
Існує закон, прийнятий ще у 2022 році, де чітко вказано, що заборона розповсюджується лише на громадян Росії, незалежно від їхньої політичної позиції. Про це каже представниця уповноваженого із захисту державної мови Кристина Головачова. Додає, аби повністю позбутись від російськомовного контенту, місцева влада повинна запровадити мораторій.
Поки законодавець врегулює це питання, ми на місцях можемо на це впливати. Усвідомлення того, яку небезпеку несе нам мова, культура російська для нашої країни і для нашого майбутнього, ми можемо на місцях це питання вирішувати дуже просто.
Нині законом не передбачено покарання за публічну трансляцію російського контенту, каже адвокат Андрій Верба. Розповідає, навіть якщо люди співають в караоке, відповідальність буде нести заклад за порушення правил торгівлі і надання послуг.
На сьогоднішній день норма, яка встановлює конкретну відповідальність за такі речі. І тому на практиці застосовуються загальні норми. Наприклад, до закладів харчування, відповідно, може бути застосована адміністративна відповідальність у вигляді штрафу там до 170 гривень.
Андрій Верба додає, у 2023-му у Верховній Раді був зареєстрований законопроект щодо введення штрафів від 5 тисяч за публічне відтворення російськомовного контенту. Проте закон так і не прийняли. Антон Сіренко, Даниїл Ніколаєнко та Ілля Кононов. Суспільне новини. Дніпро.